Майже двадцять років за Джаредом Лето тягнуться чутки, наче тінь. На перший погляд він актор, що здобув Оскар, фронтмен гурту thirty Seconds to Mars, організатор культових заходів на приватних островах і улюблений дивак Голлівуду. Але за цією театральщиною криється темніша історія, що повільно набирає обертів. Історія чуток, звинувачень і відкритої таємниці, яку, здається, знають усі в індустрії, і все ж чомусь нічого не відбувається. Джаред Лето стабільно знімався в кіно протягом дев'яностих і початку двохтисячних, з'являючись у таких фільмах, як «Бійцівський клуб», «Американський психопат» і «Реквієм за мрією». Але в дві тисячі п'ятому році все змінилося з випуском другого альбому thirty Seconds to Mars – A Beautiful Lie. Цей альбом перетворив Лето з актора середньої роки з побічним проектом на справжню рок-зірку, чиї сингли, як от The Kill, гриміли на радіо й ем ті ві. Але дві тисячі п'ятий рік став не лише проривним для нього, саме тоді почалися чутки. О четвертій ранку New York Post опублікувала статтю, яка починалася зі слів «Джареду Лето подобаються юні дівчата». У ній стверджувалося, що тридцятичотирьохрічний Лето активно залицявся до багатьох підлітків-моделей, які зупинялися в готелі Maritime, і запрошував їх на свої концерти. За словами джерела New York Post, дівчата з модельних агенцій ай ем джі, Elite та інших жили в тому ж готелі, що й він, і Лето чіплявся до всіх них. Він серійний текстовик, постійно пише повідомлення цим шістнадцяти-сімнадцятирічним дівчатам. Це справді якось моторошно. Одна стаття дві тисячі п'ятого року сама по собі нічого не доводить, але тут починає вимальовуватися певна тенденція. Тенденція, коли нині дорослі жінки згадують і діляться незручними та тривожними історіями про те, як Джаред Лето поводився з ними, коли вони були підлітками. Я вперше зустріла його, коли мені щойно виповнилося сімнадцять, а йому було тридцять три. Це було після концерту його гурту. У видаленому нині відео в TikTok одна жінка розповідає про свій досвід дві тисячі п'ятого року, того ж року, коли вийшла стаття New York Post. Її історія робить ці чутки набагато важчими для ігнорування. Він знав, що мені сімнадцять. Він казав щось на кшталт «Я буду твоїм подарунком на день народження. Я покараю тебе на твій день народження. Перевір мої права». Він чекав, поки я перетну законний рубіж. Але він також робив багато невідповідного. Коли мені було сімнадцять. Він торкався моїх грудей, хапав мене за руку, клав її собі на штани і змушував обіцяти, що я нікому не розповім. За її словами, вони почали листуватися, і в неї з'явилося почуття до Джареда, який часто дзвонив їй у дивний час доби, іноді прикидаючись іншими людьми.
Коли мені виповнилося вісімнадцять, незабаром після цього ми вперше переспали. Я була незайманою. Він це знав. Його рішення було просто використати інший вхід. Йому було тридцять чотири. І це не єдина історія того часу. У дві тисячі шостому році, через рік після статті New York Post, коли слава Лето лише зростала, інша жінка мала дивну зустріч із ним у кафе в Лос-Анджелесі. Їй було шістнадцять, вона проходила крізь натовп у кафе, коли хтось схопив її за руку. Вона глянула вниз, це був Джаред Лето, який сидів за столом з Ешлі Олсен. Ця історія походить зі статті Airmail авторки Аліни Клавіно, яка поспілкувалася з дев'ятьма жінками, що звинувачують Лето в невідповідній поведінці. За словами статті, Джаред схопив шістнадцятирічну модель за руку і попросив її номер телефону. Далі пішли нічні дзвінки, де Лето розмовляв з найдивнішим і найогиднішим голосом. Не знаю, чи він був під забороненими речовинами чи що. Протягом наступних трьох тижнів Джаред продовжував дзвонити, і вона згадує, як розмови поступово стали інтимними, з питаннями на кшталт «У тебе колись був хлопець, а ти колись займалась цим». Зрештою він запросив її на вечірку, від якої вона відмовилася, бо, за її словами, у мене навіть не було водійських прав. І це було на краще, адже тоді Лето товаришував із Брендом Болтхаусом, якого в Лос-Анджелес Таймс колись назвали королем вечірок Лос-Анджелеса, і той влаштовував вечірки в будинку Лето. За словами жінки, яка відвідувала ці вечірки, в дві тисячі сьомому-дві тисячі восьмому роках натовп складався з приблизно шістдесяти дуже молодих жінок і чотирьох-п'яти чоловіків. Вона згадує, що основною метою вечірок нібито було спонукати дівчат купатися голяка. Мені було вісімнадцять, коли я пішла туди вперше, і я точно не була наймолодшою. Енергія вечірок була спрямована на те, щоб дівчата роздягалися і залізали в басейн. Команда Лето заперечила ці звинувачення, стверджуючи, що він тверезий уже понад тридцять п'ять років. Але мати однієї з жінок стверджує, що чула ці дзвінки і підтверджує слова доньки. Поки все це відбувалося за лаштунками, акторська кар'єра Лето рухалася вперед. У дві тисячі сьомому році він зіграв Марка Девіда Чепмена, вбивцю Джона Леннона, у фільмі «Глава двадцять сім». Але до дві тисячі восьмого року знайомі шаблони почали повторюватися. Нові звинувачення з'являлися. Одна з історій належить моделі Лаурі Ларо. У дві тисячі восьмому році, коли їй було лише шістнадцять, вона відвідала благодійний захід із захисту прав тварин у Беверлі-Хіллз. Вона пам'ятає, як Джаред помітив її з іншого кінця зали і так пильно дивився, що навіть її мати це помітила. Нібито Лето підійшов, запитав її вік, і коли вона сказала шістнадцять, попросив її номер. Оскільки Лаура будувала кар'єру моделі, вона та її мати подумали, що знайомство з відомим актором і музикантом, як Джаред Лето, може допомогти їй у майбутньому.
З цією думкою вона прийняла його запрошення відвідати його домашню студію звукозапису і почала бувати в нього вдома в дві тисячі дев'ятому році, коли їй виповнилося сімнадцять. За словами Лаури, Джаред швидко почав з нею загравати. Він увесь час мене дражнив, фліртував зі мною, наближався, а потім відсторонювався, ніби це була гра. Але, за її словами, Лето швидко перейшов межу. Нібито одного разу в його будинку він вийшов із кімнати повністю голим. Лаура згадує, він просто вийшов, ніби це нормально. Я подумала, може, так поводяться дорослі чоловіки. Приблизно в той же час інша жінка стверджувала, що до неї підійшов асистент Лето в нічному клубі для осіб від вісімнадцяти років, призначеному для тих, кому ще немає двадцять один. Нібито асистент сказав, що Джаред хоче її номер телефону, і це призвело до того, що вона провела з ним час у клубі. Вона кілька разів відвідувала його будинок, поки не припинила спілкування, сказавши, він був дивним. Я знаю, що деякі люди мають свої дивацтва, і це нормально, але ці дивацтва здавалися неправильними. У дві тисячі десятому році thirty Seconds to Mars отримали чотири номінації на ем ті ві Video Music Awards, зокрема за найкраще рок-відео. Їхній альбом This Is War став платиновим, породив кілька хітових синглів і здобув похвалу за амбітне звучання. Того ж року вони розпочали масштабне турне, яке тривало два роки, охопило понад триста концертів на шести континентах і встановило рекорд Гіннеса як найдовше концертне турне рок-гурту. Але навіть із зростаючим успіхом Лето чутки продовжували ширитися. На вже видаленій дошці оголошень Групі Централ з'явилися анонімні дописи. Один із них звучав: «Думаю, йому подобалося завдавати мені болю, але я була надто молодою і не розуміла цього тоді. Я просила його сповільнитися чи змінити позу, щоб зменшити біль. Після цього він ставився до мене з презирством». Американська діджейка та дизайнерка моди Еллі Тайлс також поділилася своїм досвідом із Лето того часу. Спочатку вона написала в Інстаграм: «Ти не справжній житель Лос-Анджелеса, поки Джаред Лето не спробує нав'язатися тобі за лаштунками». У коментарях вона деталізувала: «Мене травмував цей виродок, коли мені було сімнадцять. Він знав мій вік і йому було байдуже. Те, що він зробив, було хижацьким, жахливим і неприйнятним». В іншому дописі вона додала: дві тисячі дванадцятий рік, Джаред Лето був виродком тоді і залишається виродком зараз, адже понад п'ятнадцять років у спідниці. Потім додала: понад двадцять дев'ять років хижацької поведінки, коли це закінчиться? Захистіть наших дівчат. Допис Елі став вірусним, і вона почала ділитися повідомленнями від інших жінок, які стверджували, що мали схожий досвід із Лето.
У дві тисячі тринадцятому році на дошці Групі Централ з'явилися нові розповіді. Одна з них: «Я зустріла Лето, коли мені було сімнадцять, на знімальному майданчику одного з його фільмів у Брукліні, коли йому виповнилося тридцять чотири. Хоча сімнадцять років офіційний вік згоди в Нью-Йорку, авторка стверджує, що Лето попросив її сказати вголос, що їй чотирнадцять чи п'ятнадцять. Вона додає, що він був дуже наполегливим, примушуючи мене до певних дій, і поводився досить грубо й силоміць. Щоб зробити ситуацію ще гіршою, ці дописи з'явилися, коли thirty Seconds to Mars проводили конкурс Sleepover, де фанати могли виграти шанс переночувати в ліжку Джареда Лето, попередньо замовивши новий альбом гурту. Чутки стало чимось на кшталт відкритої таємниці широкій публіці. Можливо, бракувало деталей, але в Каліфорнії не треба було довго шукати, щоб їх почути. Тож не дивно, що режисер Джеймс Ганн у прямому ефірі на Periscope, старому додатку Twitter для стримінгу, звинуватив Джареда Лето в особистих стосунках із молодими людьми. Цей стрім був майже одразу видалений, а наступного ранку Ганн опублікував щось на кшталт вибачення. «Доброго ранку, вибачаюся перед усіма, хто бачив мою спонтанну сесію на Periscope о третій годині ночі». Ганн явно прикривав свої сліди, але кумедно, як очевидно, що він недолюблює Лето. Його серіал «Миротворець» кілька разів висміює його гурт. Один із персонажів прямо каже: «Я не в добрих стосунках із thirty Seconds to Mars». Дехто сприйняв це натяк Ганна на те, що він знає про поведінку Лето і не схвалює її, тоді як інші вбачали в цьому шпильку щодо надмірної гри Лето в ролі Джокера у «Загоні самогубців». Протягом майже трьох років до виходу «Загону самогубців», у якому знімався Лето, з'явилися статті, що детально описували так звані хворобливі та збочені речі, які він робив за лаштунками. Він надіслав мертву свиню, а потім відправив Віллу Сміту коробку з кулями. Це явно був рекламний трюк, щоб підігріти інтерес до його Джокера. Але важко сказати, де закінчувалася маркетингова стратегія студії, а де починалися методичні акторські витівки Лето. Нібито він надсилав колегам використані презервативи, липкі журнали для дорослих та мертвих щурів, вважаючи, що так вчинив би справжній Джокер. Нібито він увесь час залишався в образі і наполягав, щоб актори та знімальна група називали його містер Джей. Віола Девіс навіть сказала, що його поведінка була настільки тривожною, що вона розглядала можливість носити на знімальному майданчику перцевий балончик. Чесно кажучи, більша частина цього, ймовірно, була маркетингом і не відбувалася насправді. Але для тих, хто стежив за Лето протягом майже трьох років, коли виходили ці статті, було кумедно спостерігати за релізом фільму і бачити, що Джаред Лето з'явився на екрані лише на одинадцять хвилин. Він навіть не головний герой, це Уілл Сміт. Поки глядачі сміялися з того, як переоцінили його Джокера, інші голоси почали вказувати на серйозніші речі.
У дві тисячі вісімнадцятому році Ділан Спроус публічно звинуватив Лето в тому, що той пише молодим моделям у приватні повідомлення. Джеймс Ганн, який уже звинувачував Лето в тому ж на Перископ і висміював thirty Seconds to Mars у Миротворці, відповів: він починає з вісімнадцятирічних в інтернеті. До цього моменту репутація Лето була вкрай зіпсована. Його висміювали онлайн, колеги публічно критикували, а критики відмахувалися від нього як від жарту. Тож у дві тисячі дев'ятнадцятому році він зробив те, що міг зробити лише Джаред Лето. Він ще більше заглибився в образ культового лідера. thirty Seconds to Mars запустили Mars Island Retreat – відпочинок за шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять доларів у Хорватії, де фанати в білих одежах медитували і ходили за Лето, наче він якийсь гуру. Гурт навіть написав у Твіттер: «Так, це культ». Насправді це був триденний відпочинок із заняттями йогою, сесіями питань і відповідей із гуртом і кількома виступами. Це був захід для їхніх суперфанатів, схожий на круїзи, які влаштовують багато гуртів. Але Лето знову не стримався і сказав фанатам: «Залишайте двері відчиненими, ніколи не знаєш, хто може до вас завітати». Скільки історій вам ще потрібно почути, щоб повірити, коли чутки починають виглядати як докази? Це ненормально, коли одна людина стикається з такою кількістю звинувачень, що обертаються навколо тих самих тем. Листування з шістнадцяти-сімнадцятирічними, випробування меж, очікування, поки їм виповниться вісімнадцять, а потім повний вперед. Для деяких жінок сам вигляд обличчя Лето викликав болісні спогади. Я пам'ятаю, як мені фізично ставало зле, аж до блювоти, коли я проходила повз білборди з його фільмами, і просто дивувалася, як усі в Лос-Анджелесі знають про нього. Елі Тайлс висловилася ще відвертіше. Те, що він робив, неприпустимо. Кількість цих випадків і те, наскільки юними були деякі дівчата, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років, розбиває мені серце. Це не новина. Його поведінка була відкритою таємницею в індустрії майже двадцять років. І все ж Голлівуд продовжує давати йому шанси, його продовжують запрошувати у фільми, і заради чого? Він навіть не такий уже й хороший актор. Зараз Джаред Лето готується зніматися у фільмі «ТронАрес», вихід якого запланований на жовтень двадцять п'ятого року. Тож поки історії продовжують накопичуватися, меседж індустрії зрозумілий – Джаред Лето нікуди не дінеться.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.